У моїй роботі найстрашніше – це погляд людей, які постраждали, погляд їх родичів. Це найстрашніше, що може бачити людина. Ти спускаєшся до людини, а вона на тебе дивиться поглядом. Цей погляд, ну, як вам його описати, вона довіряє тобі, да, і сподівається, що прийшло кінець, да, і мукам, стражданням, що ти зараз врятуєш. А ти розумієш, що людина знаходиться в дуже важкому стані. На жаль, тепер приходиться виїжджати. Майже на кожен прильот. Дев'ятий поверх. Зараз прибрані плити, які звисали. Рештки плит. Все прибрано. А тоді лежала жінка на тому краю. Нога в неї була затиснута плитою. І ще одна плита звисала над нею. Нас підіймали на пожежному підйомнику, мене і сержанта Голоту. Я в голові вже прикручав все, що може трапитись, навіть найгірші варіанти. Але коли вона почала казати слова, що тут тільки прибрати, це мене підбадьорило. У неї настрой був бойовий. Я дякую їй за це, вона допомагала як могла. Бачив, в інтернеті мені скинули, що це мати військового, який був під Бахмутом. І він якраз повернувся, щоб бачити. Далі знаходили загиблих. Жінку і чоловіка. Спочатку чоловіка, потім жінку. Може, це підліток, ну, незрозуміло це було. Потім жінка була. У мене час на емоції, ну, не повинно бути. Це трошки невірно буде. Мені, да, шкода. Я намагаюсь, я ж кажу, не дивитися в очі родичам загиблих в ці хвилини, поки не виконую задачу, поки не побачу, що все, що необхідно було, було зроблено.
Я відчував лише тільки біль і горе. Ну, холодно було колись, коли нічого, як кажуть, стоїш, да? Поки працює інженерна техніка. Або коли хвилина тиші стоїш і слухаєш тишу і намагаєшся почути щось. Тоді да. Тоді холодно становиться на душі. Ти чуєш тишу. В тому я думаю, ніхто її не відчував в той день. Можливо, тільки після втому відчути. Але це більше біль. Біль, спустошення. Тому що ти розумієш, що люди були в себе вдома. В той день я теж відпочивав. І ти розумієш, що скільки все воно життя можливо бути коротким.
Сміливість, рішучість, висока нервово-психічна стійкість, високі комунікативні здібності – це ось основні якості, яким повинен відповідати пожежний рятувальник. Вони адаптувались. Ось. Це не значить, що вони там дістають тіло загиблого і у них немає на очах сльози. Це не значить, що їм все одно, що вони зараз дістають це загибле тіло. Ні. У них отам, у душі, у кожного своє. Кожен, хто бажає бути рятувальником, працювати в нашій службі, він проходить психологічне обстеження. Ось, ми його здійснюємо. З настанням цієї війни до цього долучилася робота з цивільним населенням. Хтось плаче, у когось істерика, хтось агресує. Тобто от складність більше в тому, що треба вчасно переключатися і не втрачати себе в цій ситуації. Коли було опізнавання тіл, то жіночка йшла на опізнання свого сина. І я вам скажу, що ось ця ситуація Треба себе тримати так, щоб... Я ж теж жінка, в мене теж є діти. І коли ти надаєш психологічну допомогу, надаєш цю підтримку, тобі треба забути про те, що ти теж жінка. Ну, от в цю хвилину, просто жінка теж мати. У даному випадку ти стійкий, рішучий психолог, у якого на очах немає цієї істерики, як у цієї матері, немає цієї сльози, як у цієї мами. Тому от у цьому деяка складність була. Але догори очі, я згадала, що я повертайся, я зараз психолог. <laughs> Я не... Все, Аня, мама, це залиш. Ти психолог, ти тут, тобі треба підтримати жінку. Я ось про це.
Собаколовка, да? Іноді собаку треба дістати. Також тут є аварійне скидування з петлі, коли собака витягнули. Також тут зажимається, ну, як справжня собаколовка. Виклики різні бувають, да? І ліквідація наслідків ДТП, і розбір завалів, обрушень, рятування на воді і в зимовий період, і в літній період, рятування тварин, рятування людей. Людина знаходиться під завалами. Перші 10 хвилин і вже на місці працюють або пожежні, або рятувальники, да, якщо це в місті. І об'являється хвилина тиші. Людина може, ну, можливо, не може кричати. То вона буде стукати камінь об камінь, залізо об залізо. Перше, що вона повинна зробити, да, якщо під завалом нічого не бачить, вона повинна себе перевірити, чи які в неї пошкодження. Якщо є втрата крові, вона її повинна зупинити. Оглянутися місце, в якому вона знаходиться, щоб побачити якісь, можливо, теплі речі, можливо, щось вона буде використовувати, як перев'язку, як щось підложити під себе. 10 хвилин рятувальники прибудуть, якщо це місто, да, десь через 10 хвилин. 10 хвилин вона повинна самоорганізуватись і почати боротьбу за своє життя. Врятують лише ту, котра теж бореться за життя.
Ти їдеш на машині <laughs> з проблисковими маячками, люди тебе проводжають поглядом. Не знаєш, про що вони думають, і коли я бачу машину з проблисковими маячками, я думаю, хай щастить. Швидка чи пожежні. Потім ти приїжджаєш на виклик, рятуєш людину або тварину. Всі тобі кажуть дякую, і ти всім караулом повертаєшся до частини. З жартами, зі сміхом, що все добре.
Саня, как это раньше. О, что ты? Знаешь, когда типа там мама типа на соревнованиях.
Зараз такий час, мабуть, що всі герої. Кожен герой. Дитина, яка народилась зараз, герой. Жінка, яка народила, герой. Військові герої. Просто в кожного своя професія. Звісно, приємно, коли донька підбігає до мене, обіймає і каже ці слова. І питає, кого я сьогодні врятував. Я кажу, кошечку або собачку, або просто промовчав.